Всім привіт! Сьогодні в нас дуже цікава тема для розмови, тому що це стосується абсолютно всіх, хто займається малим бізнесом, да, хто вирощує ягідку, та й не тільки ягідку, ті самі овочі, квіти на продаж. Тому сьогодні мова буде йти про механізацію вашої праці, а саме, яка техніка потрібна для розсадника в 1 гектар або, для прикладу, для великого городу. Будемо говорити. Для початку потрібно зрозуміти, які види операцій ви будете виконувати на вашій грядці. Да? Чи це елементарно якийсь автоматичний полив з трактора, чи це, для прикладу, якесь фрезерування ґрунту, оранка, боронування, ну і так далі. Звідси вже буде зрозуміло, яка саме техніка вам потрібна, які об'єми у вас є, ну і так далі. В нашому випадку є розсадник 1 гектар, і він потребує в більшості фрезерування, він потребує оранки, він потребує грядоутворювача якогось, да, грядоутворювання. Ну і відповідно всі операції, які стосуються боротьби з бур'янами, тобто це все стосується перебивання ґрунту, да, тому що ми гербіцидами дуже мало користуємося. От. Для нас цей спосіб є більш ефективним. Гербіциди, вони, звичайно, хороші, але ними часто працювати теж не дуже хочеться. Це стосується і ось особисто мого здоров'я, да? Ну, не завжди хочеться цим дихати. Тому, включаючи ось ці всі фактори, те, що потрібно, у нас основний акцент зроблений на мототехніку. Перша позиція в нашому автопарку повністю віддається мотоблоку в 12 кінських сил, який має на собі фрезу, який має на собі стандартний такий комплект, да, який нам видався в магазині. Купити таку техніку можна зараз за 70-80 тисяч гривень. Це ми зараз говоримо про нового мотоблока. От. Але можна, звичайно, брати і вісьмірку, вона буде трошки слабша. Хоча, як на мою думку, то великої різниці в тому немає. Такий мотоблок ми застосовуємо для перебивання землі, тобто фрезерування, для того, щоб потім було легше утворювати гряду. Гряда у нас на розсаднику накидується вручну, тобто у нас є помічники, які лопатами це виконують. Грядоутворювач ми використовуємо суто вже на ягідному полі, тому що там ми не присаджуємо вуса. Ну, взагалі це все воно відштовхується від саме технології вирощування самих саджанців. Да? В більшості у нас це копанка, трошки касетки, ну і, звичайно, стаканчики. Без стаканчиків нікуди.
Друга позиція. Друга позиція, вона стосується напряму теж мотоблока, а саме МКБ-70. Його ще в народі називають тепличник. Це дуже хороша надійна техніка, да, саме на бензинові. До речі, попередній великий мотоблок, про який йшлася мова, він дизельний. Їсть він небагато, але він ефективний саме у фрезеруванні. Що ж до МКБ-70, то він у нас бензиновий. Так само їсть він дуже і дуже мало. Якщо він за годину з'їдає літру півтори, то це взагалі нічого. Але повірте, за годину можна і дуже-дуже багато зробити роботи. На нього ми чіпляємо фрези і перебиваємо вже готові міжряддя між агроволокнами. Ви можете подивитися в попередніх відео, як у нас розташована ділянка, да, як ми її облаштували. Ну, міжряддя ми, звичайно, перебиваємо хоча б раз в 2 тижні, це 100%. Тобто всі міжряддя перебиваються до того моменту, коли у нас посаджуються вуса, да, у землю, і ми вже тоді доглядаємо за самими майбутніми саджанцями. Тобто це і підживка, це і якийсь додатковий полив, це обробітки по листу і так далі. Третє місце ми віддаємо мотопросапникам МКБ-25 Люкс або Форте, без різниці, або Кентавр. Вони всі мають однакову будову, тобто мотори там однакові, такі, як ставлять на китайських мотокосах. Це є такі китайські мотопросапники, якими ми перебиваємо землю просто в пух. Звичайно, вони не предназначені для того, щоб перебивати цілину, вони не розбивають великі грудки, особливо якщо це грудки з травою, з великим корінням, але вони класно працюють після великих мотоблоків. Тобто, щоб ви розуміли, землю перебивають просто в мотлох. Звичайно, не можна працювати ним там повну годину, повних 2-3 години, тому що там перегрівається мотор. Але все ж таки, по хвилин 20-30 їх достатньо, щоб пройтися туди-назад одне міжряддя, мотор тоді трошки охолоне, ну і відповідно далі можна теж працювати. Вони мені подобаються тим, що вони є економічні, вони є недорогі і, по суті, вони виконують свою роботу. Звичайно, деталі на їх в повному доступі, як і на попередні позиції теж. На МКБ-70 теж дуже легко купити якісь деталі, якщо вони потрібні. Да? Хоча за 3-4 роки користування такою технікою, ну, я не міняв практично нічого. В МКБ-70 я тільки поміняв ручку газу, тому що її так зламав, трошки неправильно заїжджав і зачепив її за паркан, вона просто така механічна поломка, вона просто зламалася, я знайшов її, змінив. А на великому мотоблоці, ну, це хіба якісь були розхідники, це повітряний фільтр, масляний фільтр, ну і саме масло. Тобто це навіть, можливо, до поломок не потрібно застосовувати, тому що це було свого роду ТО. Те саме відбувалося і з МКБ-70, тобто мінялося мастило, мінялися розхідники. Що не можу сказати про малі мотопросипники. Є в них така хвороба, є в них така проставка пластмасова, яка є між карбюратором і між блоком двигуна. Відповідно, вона є пластмасовою, і якщо ви перегріваєте свій мотопросипник, вона починає плавитися. Ця, що вона стоїть оригінальна із заводу, вона хороша, вона ще якось плюс-мінус тримає температуру, да? Якщо її не поплавити, вона далі буде працювати. Якщо купуєте уже замінники в магазині, вони плавляться просто отак по щелчку пальця. Тому бережіть те, що у вас є оригінальне. Звичайно, майте додаткові запчастини у своєму арсеналі, але, звичайно, бажаю, щоб техніка не ламалася. Ну і, звичайно, основною технікою, яка у нас є для обробітку землі, це є Т-25, який у нас є на чергуванні. Ну і, звичайно, Шифенг. Шифенг 240 ВР, яким ми в більшості обробляємо землю. Це двохкорпусний плуг, це фреза. Ну і, звичайно, оприскувач. Оприскувач, який нас дуже і дуже виручає. Виручає наші спини, тому що звичайними такими оприскувачами акумуляторними спина дуже страждає. Особливо це відчувається восени, коли роботи мало. Ну, здоров'я тоді починає дуже сильно підкачувати. Тому ось по техніці, по тракторам нічого не скажу, тому що вони практично в нас не ламаються, як таких поломок немає, ми їх бережемо. Ну і на невеликі ділянки раджу мати ось таку тракторну техніку у вигляді Т-25 і Шифенга 240-го, можна 350-го, він теж хороший. 240-й у нас передньоприводний, ну, доволі таки хороша техніка. Тому я на сьогодні поділився тою інформацією, яку вважав за потрібну. Сподіваюся, вона для вас була цінною. Вам раджу берегти свої спини, використовувати механізацію, автоматизацію своєї праці. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Будемо бачитися.